Тому що минула наша розмова тут була з Альбертом Цукренком, і ми якраз зачепили теж цю тему. Власне, я в нього запитувала, чи не вважає він, що пішов оцей відкат назад, знову трішечки почали змиватися все-таки оці межі, які ми виставляли. Ви як за відчуттями тут оптимістка чи?
Дуже сильно. Зараз дуже сильний відкат, і тому тим, хто бачить, і тим, хто розуміє, потрібно бути набагато активнішими, тому що все вертається і знову розмивається. І я думаю, що ми не счуємося, як сюди знову поїдуть російські артисти. І просто ми не помітимо, як це сталося, але просто вже будуть продаватися квитки. Тому що ця машина, вона ж не перестає працювати, і вкладаються великі кошти на те, щоб українці мислили російською. І від того наша боротьба тих, хто розуміє, мусить бути. Я іноді думаю, от не дай Боже, через десятки років я опинюся на тому місці, коли будуть казати, та то бабушка бандерівка, націоналістка божевільна. Пам'ятаєте, як тут в Києві ж були такі люди, о, то щирий українець. Це мені розповідав мій дідусь.